Українці, привіт, рад вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про ту ситуацію, яка склалась на українській митниці. А українська митниця починає скаженіти і починає підвищувати тарифи на всі автомобілі. З чим це пов'язано? Як ви бачите, зараз ситуація, яка відбувається в сервісних центрах. Держава піднімає податки і хоче, щоб всі українці платили чесні податки з другого продажу автомобіля і з третього продажу автомобіля. І за рахунок цього автомобілі в Україні стають дорожчими. Але багато перекупів придумали вже нову схему. І що вони роблять? Вони просто відразу завозять автомобілі під клієнтів. І українцям також стає вигідніше купити автомобіль за кордоном, ніж переплачувати в Україні, сплачуючи великі податки при перепродажі. Коли ми купуємо автомобіль за кордоном, ми просто робимо розмитнення, і цей автомобіль нам виходить набагато дешевше. Але українська митниця це вже зрозуміла, і що вони почали робити? Вони почали підіймати ціни прохідні на автомобілі. Це все робиться для того, щоб українці більше платили податків до казни. І ми хочемо вам зараз на прикладі одного автомобіля, який ми розмитнювали на цьому тижні, розказати, як пройшов весь процес розмитнення і що хотіла зробити українська митниця, як вона хотіла нашого клієнта нагріти майже на 80 тисяч гривень. Але ми не дали цьому зробити. Що відбулося? Наша клієнтка поверталася з-за кордону в Україну, з Чехії, і вони купили автомобіль Audi A6 Allroad Quattro. Чудовий автомобіль з 3-літровим дизельним двигуном. Цей автомобіль був придбаний за 2800 євро, про що свідчить офіційний договір купівлі-продажу, але митниці цього показалось замало, і автомобіль вони оцінили майже в 3 рази дорожче – 7900 євро. І захотіли, щоб податки ми платили саме з тієї ціни. Але ми не погодились на їхню ціну, підтверджували нашу ціну офіційним договором купівлі-продажу і також підтвердили ціну тим звітом експерта, який ми замовили на цей автомобіль. Зараз на вашому екрані ви бачите звіт експерта по даному автомобілю Audi A6 Allroad, рік 2009 реєстраційний, але по факту ми проводили цей автомобіль 2008 роком, тому що реальний рік виготовлення 2008. І ми також на це вказуємо завжди. Ви дивитесь, що написано в техпаспорті, але також потрібно технічний паспорт перевіряти через митного брокера, щоб ви 100% знали, який реальний рік виготовлення автомобіля. Тому що саме цей автомобіль вже на українських номерах буде значитись як 2008. В нас не пишуть першу реєстрацію, а в нас пишуть рік, коли авто було виготовлено. І це також впливає і на вартість митних платежів. Що маємо? Маємо 3-літровий дизель, і експерт